В Україні вже в багатьох містах є е, місь- програми органів місцевого самоврядування щодо компенсації е, вартості генераторів для жителів багатоквартирного будинку. В тому числі у нас в Кременчуці є програма, згідно якої е, вже є прийнято рішення е, сесії міської ради, згідно якої будуть компенсувати різницю вартості генераторів. Тому ці програми працюють, а ці програми а, вони вже є в багатьох містах, і я раджу е, жителям багатоквартирних будинків. В Україні вже в багатьох містах є е, місь- програми органів місцевого самоврядування щодо компенсації е, вартості генераторів для жителів багатоквартирного будинку. В тому числі у нас в Кременчуці є програма, згідно якої е, вже є прийнято рішення е, сесії міської ради, згідно якої будуть компенсувати різницю вартості генераторів. Тому